Всім привіт! І сьогодні на перегляді у нас дуже класна машинка Opel Zafira з мотором один і вісім бензин M P I. Правильний мотор на цій машині. Той, який всім потрібен. Не один і шість, не один і сім, не дизель, не метан. Звичайний простий атмосферний двигун один і вісім M P I на сто сорок кінських сил. Зараз покажу, як виглядає цей автомобіль знаружі, салон, технічну історію, все розкажу по машині. дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль привезли із Швейцарії. В дуже хорошому стані. Пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Заведений, працює рівно тихо. Дуже класна динаміка. Розгін до сотні одинадцять з половиною секунд. І економічно, друзі, траса шість, змішаний цикл сім з половиною літрів і місто дев'ять з половиною десять. Ось так виглядає стан кузова. Показую больні місця пороги. Ніяких рижиків, ржавчини, нічого такого немає і в помині. Ну, Швейцарія, там, там все дуже добре в тій країні, тому і машини звідти, як правило, одні з кращих привозимо. Релінги такі хроміровані, хороші. Градом не побита машинка. Бампера цілі не почухані. Ось так виглядає наша машинка знаружи. Так, взяв товщиномір, зараз пройдемося по кузову. Допуски до ста двадцяти мікрон, сто двадцять сто тридцять десь так. Перше, капот. дев'яносто дев'ять не фарбований. дев'яносто один не фарбовано.
сто п'ять рідна фарба. сто дев'ять рідна фарба. дев'яносто три не фарбовано, рідна. сто п'ять рідна фарба. сімдесят дев'ять не фарбовано. сімдесят один не фарбовано. дев'яносто сім рідна фарба. дев'яносто три не фарбовано. вісімдесят три, дев'яносто чотири, двісті, сто дев'яносто шість. Перелак оцього крила. сто шістдесят, сто шістдесят. І сюди перепил йшов. Оце крило і ця дверка перелак. сто дев'ять не фарбовано. сто дев'ять не фарбовано. вісімдесят два нічого не фарбовано. сто не фарбовано. сто два рідна фарба на капоті. сто один не фарбовано. вісімдесят чотири не фарбовано. Тому, друзі, можна сказати, що машина практично не фарбована. Далі йдемо по салону. Звичайно ж, тут салон трансформер. І дуже величезний, це справжній мінівен, семимісний. Ось можна так зробити. Ось так виглядає салон. Цей диван двигається вперед-назад. Потім можна ось так зробити. Опустився цей диван. Подивіться, скільки місця ззаді. Цей підлокотник відкидається, дуже практично. Ось такий стан салону у нас. Так, заглянемо в багажник. Ну, зрозуміло, що а, третій ряд складається в рівний пол і дуже величезний тут багажник. Дуже величезний. Що тут у нас є? А у нас є такий комплект. Компресор, балончик, все є. Ось розетка в багажнику є. Зразу можна підключати. Так. Йдемо далі.
Є вся історія, зараз розкажу по ній. Стан крісла, п'ятиступка, підлокотнику багатьох немає, тут є, тут є така ще штучка, також є АОКС і ще одна розетка. Ну і, звичайно, це одинадцятий рік, і ви знаєте, що з одинадцятого року вони пішли в рестайлі з цією чорною лакірованою панелькою, дуже стильно. Те ж саме руль. Подивіться на стан шкіряного руля. Він як новий. Мультируль. Значить, що тут? Авто є клімат-контроль. Також мені дуже подобаються ось ці козирки великі із двома підсвітками. По історії, друзі, значить, автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до постановки на облік. Що хотів показати? Перше, то що ось швейцарський бриф, звідки ця машинка. Ну, ось сто три кіловата, це сто сорок кінських сил. Шостий місяць, одинадцятий рік поставлений на облік там. Машина із Цюріха, прям з Цюріха. І вона була на балансі однієї фірми Light International G M B H. Тобто по обслуговуванню ця машинка все прекрасно, все вовремя, все чітко, є митна декларація, є сервісна книжка тут, кому надо. По обслуговуванню, що коли мінялось, все є. Тепер пішли далі, я хочу показати. Так. Відкриваємо, дивимось. Ось робота двигуна. Тут він не митий, в пилі сухий. Ну, от звук двигуна. Болтики покажу вам. Це якесь листя. Дуже класно працює двигун.
От що значить обслуговування на хороших сервісах. Втягує. Ну, зрозуміло, що Т О потрібно пройти, той, хто буде купляти, там масла, фільтра поміняти, це зрозуміло, що потрібно. Ну так, дуже все добре. Бачите. Зараз по вихлопу ще подивимось. Ну тут ніяких дима, нічого немає, ні сизого ніякого, все нормально тут по вихлопу. Знизу там все дуже добре по машині. Це Швейцарії, тому вона знизу живенька, ціленька. Ось такий у нас сьогодні класний мінівен Opel Zafira, одинадцятий рік із Швейцарії. Друзі, запрошую на перегляд, на тест-драйв. Дуже достойний варіант. Живий, живий. Ходовка жива, не стукає, не гримить, височенький. Вон та нижня губа, часто її десь цепляють, губиться десь. Вона тут все є, все на місці. Рестайлінгова вже, вже зеркала великі, бачите, хроміровані накладки. Хороша зимова резина, правда, ну дуже хороша. На літо, звичайно, треба літню, але на дисках і вони як нові. На цьому закінчую перегляд. Запрошую на тест-драйв, на перегляд. Нагадую, майданчик знаходиться окружна дорога Київ, Зодчих п'ятдесят чотири. До зустрічі!